До інших тем: вони працюють і не зупиняються завдяки допомозі небайдужих кременчужан. Йдеться про кременчуцького волонтера Сергія Каптана та його команду, які нещодавно виготовили сто шістдесят восьмий причеп для Збройних сил України. Цього разу не обійшлося без допомоги приватного акціонерного товариства «Кременчукгаз». Чим саме підприємство допомогло волонтерам, знає наша Дар'я Згура.
Без допомоги волонтерському руху його існування було б під загрозою, розповідає нам відомий у Кременчуці волонтер Сергій Каптан. Цього разу кошти на закупівлю металу для чотирьох причепів надало приватне акціонерне товариство «Кременчукгаз».
У нас є якісь, умовно кажучи, напрацювання, які ми просто робимо. І все. Зараз ми бачимо причепи, які зробив шановний пан Каптан для, для того, щоб допомогти <laughs> Зе Ес У. А ми тут чуть-чуть трохи допомогли з придбанням матеріалів.
За словами Сергія Каптана, перед тим, як потрапити до рук військових, причіп проходить довгий процес виготовлення.
Ну, один причіп у нас займає десь два-три дні виготовлення. Потім він відганяється на тентування. Там трошки довше, бо там хлопці працюють після основної своєї роботи. Потім ми шукаємо, або хто зможе попутно відвести цей причіп на фронт, або чекаємо, що хлопці сюди зможуть виїхати.
До слова, принципова позиція Сергія Каптана – не витрачати кошти донаторів на паливо для перевезення причепів на фронт.
Ми стараємося це робити раціонально. Тобто до нас піш-, підійш-, зайшли кошти, ми закупили матеріали, своїми силами зробили, віддали.
Вже найближчим часом причепи поїдуть до кількох військових бригад.
сто шістдесят п'ятий, сто шістдесят шостий йдуть на батальйон К два, сто шістдесят сьомий він у нас якби вільний. Це нове у нас, там нам добрі люди передали отакі шасі, ми от перше зробили. І сто шістдесят восьмий це йде, ну, мій працівник служить в третій штурмовій, і я йому роблю такий подарунок.
Варто зазначити, що зараз Сергій Каптан та його команда збирають кошти на виготовлення сто шістдесят дев'ятого причепу. Допомогти війську можете і ви, задонативши на номери карток, які ви бачите на своїх екранах.